Цей урок присвятимо підготовці специфікацій. Ми вже розставили по поверхам щити та світильники, проклали лотки та труби. Тепер треба все це підрахувати і звести у таблицю, яка називається специфікація. Так як вибір типів кабелю та їх переріз курсом не передбачається, обмежимось лише підрахунком довжин для кожної створеної лінії. Для цього видамо окрему таблицю з підрахунками довжини кабелю. Специфікацію будемо робити на основі таблиці, що в додатку А Д С Т У Б А два чотири десять дві тисячі дев'ятого року. Ось ця таблиця. На жаль, у Revit немає можливості вивести все обладнання та матеріали через одну таблицю, так як прилади не мають довжини, а лотки та труби вимірюються в одиницях довжини, які, звісно, можна перевести у штуки, якщо брати каталожні елементи, але у таблиці з приладом ми не побачимо довжини. Тому доведеться налаштовувати специфікації для приладів, лотків, труб та кабелів окремо. Переходимо до таблиць і почнемо з приладів. Тут в одну таблицю ми можемо звести щити, електричні прилади, світильники та вимикачі. Іншими словами, всі елементи моделі, що вимірюються у штуках. Тепер подивимося, які колонки ми можемо вивести у специфікацію, а які треба буде додавати до сімейств, використовуючи загальні параметри. У таблиці по Д С Т У є такі колонки, як позиція, найменування та технічна характеристика, тип марка, код обладнання виробу матеріалу, завод-виготовлювач, одиниця виміру, кількість, маса одиниці і примітки. А тепер почнемо готувати і порівнювати, які з вище перечислених параметрів у нас є в Revit. Для цього повертаємось в модель, View, Schedules, Schedule і вибираємо Multi-Category. Окей. Тут у нас є параметри, такі як count, можна використати як кількість. Далі Type Comments можна використати як примітки. Description можна використати як найменування. Manufacturer – виробник і Model можна використати як тип.
Як бачимо, з порівняння у нас немає позиції, коду, одиниці вимірювання та маси. Параметр позиція створимо через таблицю, а інші додамо через загальні параметри. Переходимо в New Parameter, пишемо позиція, вибираємо дисципліну, залишаємо і Data Type Text. Далі вибираємо категорії, до яких він буде застосований. Cable Trays, Conduits, Electrical Circuits, Equipment Fixtures і Lighting Devices Fixtures. Окей. Все, позиція є. Далі перетаскуємо сюди і інші параметри, такі як Description, Count, Manufacturer, Model, Type, Comments. Виставимо їх у відповідності до таблиці Д С Т У. Позиція, найменування, потім тип. Позиція, найменування, потім іде тип, затим код, завод, кількість, завод, кількість, примітки. Інших у нас поки немає. Окей. Отримали таблицю, змінимо її назву зразу. Називаємо як специфікація обладнання. Окей. Назва зразу змінилася в шапці. Зараз ми отримали майже пусту таблицю, без розуміння, що, де і як. Ну, а щоб отримати дані у цій таблиці, нам треба заповнити відповідні параметри у сімействах, заодно і додати загальні недостаючі параметри. Для початку створимо ці загальні параметри. Переходимо в Manage, Project Parameters, нам треба Shared Parameters. У нас їх немає, створимо їх з нуля. Create, збережемо як Shared Parameters, Save. І тепер назначимо нову групу, назвемо її як Bill of Materials, скорочено B O M, і будемо додавати Параметри. Перший new з префіксом B O M, I D, це наш код, текст. Окей. Інший параметр буде одиниці виміру units. І третій параметр в маса. Теж текст. Окей. Окей. Тепер додамо ці параметри до проекту, щоб вони відображалися у нас в таблиці. Тому що зараз вони створені як shared parameters, але вони нічому не на ніякі категорії не присвоєні. Переходимо знову в Manage, Project Parameters і додаємо New Parameter. Вибираємо Shared і Select. Вибираємо I D, Text Instance, вибираємо тип і присвоюємо параметри Cable Trays, Conduit Fittings, Electrical і Lighting Devices. Окей. Так само зробимо з іншими. Select Units. І останній параметр. Якщо тут була допущена помилка, то завжди можна зайти і виправити. Або додати чи прибрати якусь категорію. Окей. Повертаємось до таблиці і додамо ці новододані параметри. Edit. І вставляємо I D повинен бути після description.
Потім після типу, потім одиниця виміру за заводом-виробником і маса одиниці після кількості. Model, за ним I D, Manufacture Units і Count, і за ним ОК. Тепер налаштуємо стилі в цій таблиці. Для цього переходимо в Appearance. Текст у нас лише дефолтний. Для того, щоб отримати інші стилі тексту, їх можна або створити, або скопіювати з архітектурної моделі. Я пропоную з архітектурної моделі скопіювати. Йдемо на Manage і виконуємо операцію, яку вже робили. Transfer Project Standards. У нас модель A R, check none і вибираємо Text Types. Окей. А зараз стиль тексту скопіювалися у наш проект. Подивимося, які у нас стилі є. Бачимо, що є два і п'ять міліметрів висотою, але немає жирний два і п'ять. Нам він треба буде, тому створимо додатковий такий стиль тексту. Текст, Edit, Duplicate. Вибираємо текст, Edit, Duplicate і додамо як bold. Окей. Окей. Стиль тексту створений. Повертаємо специфікацію, повертаємось Appearance і вибираємо Title. Title ми використовувати не будемо, але все одно поставимо йому три з половиною. Header text три з половиною і body text два і п'ять. Окей. Бачимо, текст змінився. А також згідно таблиці у нас немає шапки, тому приберемо її. Повертаємо з Appearance і Show Title прибираємо.
Окей. Тепер зробимо назви згідно таблиці. Найменування та технічна характеристика. Готово. І тепер змінимо ширину стовпців, для того, щоб ця таблиця відповідала Д С Т У. Позиція двадцять, найменування сто тридцять, тип марка шістдесят, код обладнання тридцять п'ять. Для того, щоб керувати масштабом цієї таблиці, використовуємо вказівку, яка вказана знизу. Зажимаємо контрол і можна колесиком скрутити. Далі завод сорок п'ять, одиниця виміру і кількість двадцять. Можна зразу зробити сорок, і він автоматично, Revit автоматично розділить на навпіл його. У нас будуть по двадцять. Перевіримо. двадцять. Далі маса двадцять п'ять і примітка сорок.